Ми в Гідропарку, тому сьогодні ми разом з вами побачимо, що тут є. Ми підійшли ближче до води. Візуально можу сказати, що вода зелена, а також має неприємний запах. Ну що ж, давайте ми зайдемо і відчуємо, чи холодна вода, чи тепла. Але можу сказати точно, що вода на таку температуру тепла, адже сьогодні 26 градусів, купатись можна. Але перед тим, як купатися, звісно, нам потрібно переодягнутися. І, власне ж, ходімо, зайдемо в переодягальню. Ходи, ходи. В переодягальні у нас є ось такі крючки, куди ви можете повішати одяг, сісти, перевдітися. Але єдиний мінус – це те, що ви не можете закритися, і в будь-який момент до вас можуть зайти інші люди. На пляжу ми помітили тільки три переодягальні. Ось там, там і ось там. Але так як ми приїхали у будній день, тут мало людей. Але якщо ви приїдете у вихідні, тут буде значно більше людей і роздягальень буде недостатньо, а тобто будуть утворюватись великі черги. Обійшовши весь пляж, можу сказати про те, що досить чисто, але в піску можете знайти сюрпризи, наприклад, кришки, желізо або ж ракушки. Будьте обережні. Кажуть про те, що тут вода не підлягає стану, щоб купатися.
Не підлягає, но люди купаются.
Боже, якщо така жара, то мусиш купатися. І це так добре, що це є вода. От діток, ну, тут приїхали з села аж за Коростишів, да, от кажу, йду хоч на 3 дні покупаю.
А взагалі, як вам цей пляж?
Мені нравится. Спокійний, душа. Житомир мені нравится.
Ти кажеш про те, що ти не перший раз, да, сюди приїжджаєш? Тобто ти сюди регулярно приїжджаєш, так?
Так, але не кожен день.
А з ким ти сюди приїжджаєш?
З бабусею, може, з друзями, з батьками, з рідними, сестрами.
А чому саме сюди?
Мені тут подобається.
Після пляжу вам потрібно вимити, звісно, ніжки від піска. Є душ, а також біля душу є ще одна роздягальня. Душик уже у нас старенький. Зараз спробуємо, чи є вода.
Біля пляжику поруч знаходиться спортивний клуб. Увійшовши, ви зможете взяти на прокат катамаранчики. А також відразу ж поблизу у нас знаходиться дитячий майданчик. Після пляжику, якщо ви зголодніли, поруч є ось такі будиночки, де ви зможете перекусити. Для дітей також можна взяти ось такі на прокат машинки. Також в парку є і невеличкий зоопарк, де ви зможете прийти зі своєю дитиною, покормити тваринок, а також пофотографуватися. Ну і на кінець, власне ж, як дібратись до гідропарку. До гідропарку можна дібратися автобусом, маршруткою, тролейбусом або ж власною машиною. Всім дякую за перегляд. Па-па!